Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся 40-річний герой Назарій Черкавський. Воїн народився у селищі Городниця.
Закінчив місцеву загальноосвітню школу. Опісля вступив до Державного університету «Житомирська політехніка» на факультет інформаційно-комп'ютерних технологій.
Навчаючись, паралельно працював у різних логістичних компаніях міста.
З дитинства займався легкою атлетикою. В університеті займався гирьовим спортом, де здобув певні досягнення.
Також захисник захоплювався радіотехнікою, столярною справою, риболовлею. Завжди піклувався про свою сім'ю, а особливо про свого молодшого брата.
Був щирою, доброю, ввічливою, відкритою, справедливою людиною. З коханою дружиною виховували двоє діточок та мріяли про щасливе майбутнє.
Проте війна зламала плани героя. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії воїн добровільно став на захист України.
Мав повагу та авторитет серед побратимів та командирів. За мужність та відвагу був нагороджений відомчими відзнаками, відзнакою за поранення та відзнакою учасник бойових дій, ветеран війни.
Попри важке поранення, Назарій повернувся у стрій до своїх побратимів. 7 серпня 2024 року захисник героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять та вічна слава герою.